У геометричній прогресії b перше дорівнює тридцять два, b друге вісім, обчислити частку b п'яте на b сьоме. І ось оця формула, вона, до речі, також є в листку формул, вирішує дуже багато питань в геометричній прогресії. Тобто ми b п'ять і b сім зараз порозкладаємо за цією формулою, зменшимо собі кількість невідомих, будемо мати таке. Наша частка буде так виглядати. B п'ять поділене на b сім дорівнює. Буде b перше Q у четвертому, що ділиться на b перше Q в шостому. А тепер ми бачимо, що b перші скорочуються, Q в четвертому повністю скорочується, а в знаменнику залишається Q в квадраті. Тобто остаточно у нас залишається одиниця на Q у квадраті. Отже, питання за тим, щоб знайти Q. Що таке Q? Це знаменник геометричної прогресії, який можна знайти діленням якогось наступного члена прогресії на попередній. А ось у нас такі є. Тобто, якщо ми b друге поділимо на b перше, ми будемо мати Q. Q дорівнює вісім поділених на тридцять два. Скорочуємо і отримуємо, що це є одна четверта. Отже, Q дорівнює одна четверта. В такому випадку Q квадрат дорівнює одна шістнадцята. А одиниця поділена на Q квадрат – це буде просто шістнадцять. І отже, наша відповідь В.